Шандоре, ви на фронті. Про що у вас думки, коли ви знаходитеся на бойовій лінії під час виконання ваших завдань?
Всі думки тільки про завдання, про те, щоб всі повернулись живі, здорові і виконати завдання ну, на відмінно. Тому що ось це нас приближує до перемоги. Тобто всі думки про життя от, за межами роботи відсутні. Тільки, тільки робота, тільки робота.
Чи допомагає вам якимось чином ваша справа життя, карате? Чи допомагає воно вам на передовій?
Так, звісно, допомагає, звісно, допомагає. Пильність, сконцентрованість, фізична підготовка. Все це дуже допомагає. Набагато важче людям, які приїхали на фронт з таких звичайних робот, там, наприклад, вчитель, там, інженер, ще хтось. Дійсно, таким людям набагато важче адаптуватись. І можна сказати, що це справжні воїни, тому що вони перемагають самого себе, вони навчаються новим якимось навичкам і так далі. Їм набагато важче. Тому і повага до них ну, дуже велика.
Скажіть, будь ласка, напруженість фронтова і напруженість в роботі тренера, адже ми знаємо, що тренером працювати теж дуже важко, оскільки тренер віддає себе всього своїй улюбленій справі. Ось цю напруженість можна якимось чином порівняти?
Ні, звісно. Ця напруженість в спорті, ми можемо вважати, що це така, ну, позитивна напруженість, тому що ти робиш те, що ти любиш, те, що у тебе виходить, ти працюєш з юнаками, з дітьми, які віддають цю енергію. І це навіть не напруженість, це спортивний азарт і так далі. І, ну, це круто. На війні це трохи інакше. Ця напруженість, вона набагато важча. Я бачив, як ну, дійсно воїни підготовлені не витримували і зривались. Це важко. Це важко, коли ти бачиш постійно мертвих людей і цю розруху. В мене вдається поки що.
Скажіть, чи сумуєте ви за улюбленою справою, за своїми вихованцями?
Звісно, я все життя віддав цьому спорту. Я жив цим. В день по 4-5 тренувань проводив. У мене багато учнів було. Змагання кожні вихідні, там, майстер-класи, семінари. Я цим жив. Тепер життя у мене змінилось кардинально, абсолютно кардинально.
Ви прийняли це рішення самостійно, добровільно. Яким чином ви до цього прийшли і чи легко було це? Чи легко було прийняти таке рішення?
Легко було прийняти це рішення, тому що все життя в мене є ідеологія, якою я живу, ну, жив, і уявлення про самого себе. І коли настав час підтвердити це уявлення, для мене це рішення було легким. Я вивіз свою родину за кордон і повернувся. Я не міг інакше вирішити. Крайня несправедливість і зло. Якщо я можу допомогти і нашій країні в цьому, то, звісно, я буду робити все для цього.